Доброго дня всім присутнім на заході, присвяченому героїв пам'яті Небесної Сотні України. Кожен рік цей день відзначають двадцятого лютого на знак шанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які загинули у Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей.
Ніхто не вправі забути морозні дні дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті.
Небесна сотня. То в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідна, свою дитину. Їх в мирі, Господи, прийми до себе, і шлях високий, Боже, освяти. За чисті душі, що злетіли в небо, небесній сотні, шана й молитви.
Як же починалась революційна історія України? двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, за кілька днів до укладення угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, український уряд радикально повернув курс держави від євроінтеграційного до курсу, спрямованого на розвиток співпраці з державами-членами Співдружніх Незалежних Держав.
До кінця доби двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на Євромайдан у столиці збирається понад півтори тисячі чоловік.
З'явилась міліція, посилені загони «Беркуту». Із другої половини наступного дня кількість людей зростає. Відбулися перші сутички з міліцією.
У ніч проти тридцятого листопада, близько четвертої години ранку, коли на Майдані Незалежності залишалося до чотирьохсот протестувальників, їх оточили озброєні бійці «Беркуту» та здійснили розгін мирного протесту, примінивши силу. Події тридцятого листопада стали переломним моментом в українських подіях кінця дві тисячі тринадцятого року.
Напруження в суспільстві зростає.
Палає Київ у вогні, горять сталеві БТЕри. Там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері і там, і там їхні солдати.
Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув країни гімн, усі співають. Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити.
Лунає вибух поруч десь, то світлошумова граната. Це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. І ще учора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут, боронителі народу українського.
Шоковані замахом на основоположні права і свободи людини та побиттям мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, наголошуючи на права людини та принципи демократії, вимагаючи покарання винних у побитті студентів та відставки злочинної влади.
Активісти закликали жителів міста Києва і всіх українців відзначати новорічні та різдвяні свята на Майдані Незалежності, і тисячі людей святкували Новий рік дві тисячі чотирнадцятий разом. Події, що відбувалися з дев'ятнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані, що називають Криваве водохреща або Вогнехреща. Це була найгарячіша фаза у протистоянні влади і народу.
двадцять другого січня на вулиці Грушевського перші загиблі. Із вогнепальної зброї вбито Сергія Нігояна та Михайла Жизневського, білоруса з Київщини. За тиждень від ран у лікарнях помирають Роман Сеник з Львівщини та родом з Волині Олександр Бадера. Вони стали першими в ряд Небесної Сотні.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, в ході яких загинуло більше сотні кращих наших синів і дочок. Розгони Євромайдану відзначалися брутальним побиттям сотень людей, десятків журналістів. Поступово ці штурми та розгони переросли у велетенські акції спротиву, били дзвони всіх церков, а кожен штурм сприймався в Україні як боротьба не на життя, а на смерть.
Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і наш душевний щем, вдячності за все, що вони зробили для нас. Сьогодні вони дивляться на нас з небес і думають: не дайте злу перемогти, адже Україна і нині в сльозах. На її захист у війні з російським агресором стають тисячі і тисячі патріотів своєї держави, борються за її єдність та цілісність. Тому ми не маємо морального права здаватися, не маємо морального права не боротися. Адже нам сам Бог велів захищати свою батьківщину.
Передавати батькам синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятому, у дві тисячі чотирнадцятому роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишала байдужою жодної душі. В знак підтримки України першого лютого всі польські теле- та радіоканали транслювали пісню «Подай руку Україні».
Стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, Символ волі, червона я калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
В Україні з'явилися вулиці, майдани, школи, пам'ятники, музеї, названі на честь героїв Майдану.
На знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності, листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободу людини та європейське майбутнє України. Президент України Петро Порошенко одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. двадцяте лютого назавжди увійде в історію України як день жалоби і пам'яті. Просимо вшанувати всіх загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Летіло легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня вирій полетіла.
Вони були звичайними людьми, але для нас назавжди залишаться героями, які в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя.
Слава героям!
Навіки слава!